Крістофер Нолан поділився своїм баченням грецької міфології у його прийдешньому фільмі «Одіссея». Нолан вважає, що великим творчим проривом у його розумінні древніх богів було те, що все, що зараз пояснюється наукою, колись було надприродним. Замість того, щоб шукати докази існування богів, наші предки просто бачили їхні дії у кожному природному явищі. Грім, блискавка, вулкани. Із чого можна зрозуміти, що у світі фільму надприродні є частиною реальності. Нолан інтригує. Я не хочу говорити про це забагато, окрім того, що так, докази надприродного є всюди навколо цих людей. Також режисер поділився спогадом, що колись він міг екранізувати Трою. Так, той самий фільм дві тисячі четвертого року, в якому Бред Пітт зіграв Ахіллеса. В той час режисер Вольфганг Петерсен мав знімати свій супергеройський фільм про Бетмена проти Супермена. Так, такий фільм також мав вийти ще до ери Зака Снайдера. Але, як ви знаєте, Петерсен зняв Трою, а Нолан, як втішний приз, отримав свого темного лицаря, трилогія про якого досі є культовою серед фанатів кінокоміксів. Одразу кілька джерел повідомляють, що до акторського складу «Сутичка два» від Майкла Манна може приєднатись Christian bale. Наразі точно відомо, що у фільмі зіграє Leonardo Dicaprio, також ходили серйозні чутки про Адама Драйвера, Бредлі Купера та Остіна Батлера. Наразі до цього списку приєднались ще й Ченнінг Татум та Джеремі Аллен Уайт. Як ми бачимо, збирається солідна компанія, проте хто із цього списку точно буде у фільмі, а хто ні. Поки спрогнозувати важко. Можливо, будуть навіть всі перераховані. Тож чекаємо подальших новин. Джеймс Кемерон у інтерв'ю виданню Empire каже, що він та Роберт Родрігес мають так звану клятву на крові, що знімуть другий фільм «Аліта. Бойовий ангел». Більше того, творці вже дивляться на майбутнє франшизи. Ми з Робертом Родрігесом дали клятву на крові зняти щонайменше ще один фільм про Аліту. А насправді ми думаємо про архітектуру, яка стане містком до третього фільму. Але ми будемо задоволені, якщо зможемо зняти ще один фільм. І ми досягаємо прогресу у цьому, говорить Джеймс Кемерон. Таким чином, фанати можуть очікувати на другу частину, яка потенційно закладе основу для повноцінної трилогії. Наголошу, що чутки обіцянки про другий фільм звучать вже мінімум три роки. Тому раджу не сприймати ці слова як доконаний факт, адже це може стати лише черговим копіумом для фанатів першого фільму.
Родрігес наразі має чорну мітку Голлівуду як касово провальний режисер. Ну а Кемерон зайнятий аватарами та художнім фільмом про скидання атомних бомб на Хіросіму та Нагасакі. Вже офіційно Брендан Фрейзер знову стане Ріком О'Коннеллом, і він обіцяє нам ідеальну «Мумію чотири». Актор не приховує свого ентузіазму, адже третій фільм був не тим, що він бажав. А саме четверта частина – це шанс втілити те, про що він мріяв два десятиліття. Я чекав цей проєкт двадцять років, і тепер хочу дати фанатам те, чого вони справді хочуть, говорить актор. За режисуру відповідатиме група режисерів, що кличуть себе Radio Silence, які вже довели свій талант у стрічках «Гра у хованки» та «Крик». І що найважливіше, є великі чутки про можливе повернення Рейчел Вайс як Еві. Фрейзер також не стримався і розкритикував невдале перезавантаження франшизи. Він вважає, що фільм із Томом Крузом втратив дух пригод і став занадто страхітливим. За його словами, новий фільм має на меті повернути той самий авантюрний тон. Режисер і сценарист Дені Вільньов має теорію, і вона руйнує стереотипи про кліпове мислення. Він вважає, що молоді глядачі прагнуть саме довгих фільмів і використовує Оппенгеймера як головний аргумент. Ось що каже Вільньов. Це тригодинний фільм про ядерну фізику із рейтингом R, де по суті увесь фільм – це довгі розмови. Але його основна аудиторія – це молодь, тож для моїх дітей це був безумовно фільм року. Його пояснення просте. Якщо вони платять, то хочуть побачити щось суттєве. Вони прагнуть змістовного контенту. А ви згодні з Вільньовим? Напишіть у коментарях. Актор Том Круз, чия кар'єра включає десятки значущих і касових хітів, нарешті став володарем омріяної статуетки. На церемонії Governor Awards йому було вручено почесний Оскар за сукупність його видатних досягнень в кінематографі. Хоча Круз досі не мав головної нагороди Академії за конкретну роль, ця відзнака високо оцінила його внесок в індустрію. До речі, цілком імовірно, що це не остання статуетка для актора. Академія кінематографічних мистецтв та наук оголосила, що з дві тисячі двадцять восьмого року запроваджує нову категорію «Найкращі трюки». З огляду на карколомні речі, виконані самим Крузом, ця нагорода може стати цілком досяжною метою.
Шон Пен знявся в українському кіноальманасі «Війна очима тварин». Фільм, що складається із семи новел, оснований на реальних історіях про порятунок тварин від війни і знятий сімома українськими режисерами, стане для актора практично волонтерським проєктом. Як каже режисер Мирослав Слабошпицький, актор ознайомився зі сценарієм і погодився знятися за гонорар в один долар. Безкоштовно він не міг зніматись, адже за правилами кіногільдії акторів С Ш А він не може працювати безкоштовно. У одній із семи новел Пен зіграє американського продюсера. Коли фільм вийде на екрани, поки невідомо. За даними видання Collider, третій сезон популярного серіалу «Венздей» вже активно готується до виробництва. Якщо стисло, то в жовтні цього року стартувала сценарна кімната. Весною наступного року заплановані зйомки в Ірландії, а вже влітку двадцять сьомого року вихід нового сезону на Netflix. Головна мета творців – скоротити паузу між сезонами. Вони заявляють, що третій сезон точно не треба чекати три роки, як попередній. Також треба відзначити, що Дженна Ортега повернеться не лише у ролі Венздей Адамс, але й отримає підвищення до продюсерки серіалу. Це дасть їй набагато більший вплив на розвиток своєї персонажки. Ну і найцікавіша новина – це те, що до третього сезону офіційно приєднається Єва Грін. Вона зіграє тітку Офелію. Американський спін-офф хітового серіалу «Гра в кальмара Америка», за яким стоїть режисер Девід Фінчер, знову з'явився у виробничих базах і активно готується до реалізації. Ключові деталі виробництва: старт зйомок двадцять шостого лютого наступного року, локація Лос-Анджелес, С Ш А. Проєкт зібрав потужний склад, включаючи оригінальних творців гри в кальмара Хва Дон Хьока та Кім Джі Йона. Девід Фінчер долучається і як продюсер. Серед акторського складу наразі підтверджено лише участь Кейт Бланшетт. Згідно з офіційним описом, спін-офф збереже оригінальний всесвіт, але тепер ігри смерті перемістяться на територію Америки. Четвертий сезон серіалу «Нічний агент» уже в роботі. За даними сайту What's on Netflix, зараз автори працюють над попереднім сценарієм для четвертого сезону. Події серіалу перейдуть із Нью-Йорка і Вашингтона до Каліфорнії. За інформацією від Каліфорнійської кінокомісії, для четвертого сезону планується дев'яносто знімальних днів у штаті, а бюджет майже вісімдесят мільйонів доларів. Щодо третього сезону, Netflix вже підтвердив продовження, а його прем'єру, ймовірно, варто очікувати на початку дві тисячі двадцять шостого року.
Потужний графік від H B O. Дім дракона та Лицар Сімох Королівств розписані на три роки. Студія офіційно розкрила чіткий графік виходу своїх спін-оффів Гри престолів аж до дві тисячі двадцять восьмого року. Отже, що нас очікує в найближчі роки? У дві тисячі двадцять шостому році стрімінг нанесе подвійний удар. У січні почнуть перший сезон Лицаря Сімох Королівств, а влітку нас очікує третій сезон Дому дракона. У дві тисячі двадцять сьомому році студія планує випустити другий сезон Лицаря Сімох Королівств. Ну а в дві тисячі двадцять восьмому році четвертий сезон Дому дракона. До речі, шоуранер Дому дракона заявив, що хоча планувалось чотири сезони, він поки не готовий ставити фінальну крапку. Доля подальших продовжень буде вирішена вже після виходу четвертого сезону. Тож, можливо, сезонів буде п'ять або навіть більше. H B O офіційно дав добро на випуск другого сезону кримінального серіалу «Завдання». Шоу, в якому Марк Руфало грає агента Еф Бе Ер, колишнього священника і вдівця, що керує спецгрупою для ловлі грабіжників наркопритонів. Судячи із заяв, серіал не проти залишитися у графстві Делавер та продовжувати розвивати персонажів навіть після шокового фіналу першого сезону. H B O каже, що «Завдання» став одним із найшвидше зростаючих дебютів у їхній історії, тому продовження було очевидним. Гарні новини у світі Поттеріани. Є оновлення щодо другого сезону серіалу «Гаррі Поттер» від H B O. І поки ми навіть не бачили перший сезон, вони вже пишуть другий. І, судячи з усього, не планують великої перерви. Зйомки йдуть практично підряд, щоб актори не виростали швидше за сюжет. Перший сезон має вийти у дві тисячі двадцять сьомому, а весь проєкт розраховано на сім сезонів. Інсайдери говорять, що перші два сезони можуть мати по шість серій. Далі серіал може розширюватись до восьми за сезон. Студія Amazon M G M офіційно дала зелене світло новому оригінальному серіалу у культовому всесвіті «Зоряна брама». Керувати процесом буде Мартін Геро, який вже працював над серіалом «Зоряна брама. Атлантида». Він не приховує, наскільки це особистий проєкт. Ця франшиза навчила мене всьому про телебачення. Це тепер частина мого Д Н К, сказав Геро. Він звернувся до фанатів, які хейтили попередню браму, пообіцявши, що нове шоу буде надзвичайним, як для фанатів, так і для нових глядачів. Треба відзначити, що Дін Девлін і Роланд Емеріх, ті самі, що працювали над оригінальним фільмом, також у команді. Дата виходу і акторський склад серіалу поки не оголошені.
Студія Paramount ухвалила рішення відкласти або навіть повністю скасувати заплановану live-action адаптацію коміксу «Черепашки ніндзя. Останній Ронін». Нові боси Paramount вирішили, що їм не потрібен темний і кривавий проєкт. Вони вважають, що Ронін занадто дорослий і не вписується у нову стратегію студії. Наразі роблять ставку на сімейний бойовик під керівництвом продюсера Ніла Моріца. Останній до цього працював над трьома фільмами про їжака Соніка. Крім фільму, наразі студія працює ще й над продовженням успішного анімаційного фільму «Погром мутантів», реліз якого заплановано на двадцять сьомий рік. Режисер Pixar Ендрю Стентон відповів критикам, які не вірять у необхідність п'ятої частини історії іграшок. Він наголошує, що третій фільм був лише кінцем ери Енді, а не кінцем всього всесвіту. Він пояснює, що нікого не позбавляють трилогії, а ви можете ніколи не дивитись фільми далі третьої частини, якщо не хочете цього. Новий фільм розповідає про усвідомлення глобальної проблеми. Ніхто насправді більше не грається у іграшки. Технології змінили життя кожного. Він додає, що творці не шукають легких відповідей, а досліджують питання глибше. Ми запитуємо себе, що це означає для нас і для наших дітей. Ми не можемо просто так зробити з технологій головного лиходія. Реліз «Історія іграшок п'ять» заплановано на червень двадцять шостого року. Нова sci-fi драма від Вінса Гілліана «Plur1bus» стала найуспішнішим запуском серіалу в історії Apple ті ві. Рекордний дебют на платформі тепер належить саме їй. За публічними даними, серіал зібрав шість мільйонів чотириста тисяч годин переглядів тільки у США. І це все лише для перших двох серій. Всього перший сезон матиме дев'ять епізодів, фінальний з яких релізниться на стрімінгу двадцять шостого грудня. За словами Гілліана, він ще знає фінал серіалу, а всього він може мати чотири сезони. Одразу кілька поважних видань пишуть, що Трамп продавив у студії Paramount зйомки «Година Пік чотири» з комуністом Джекі Чаном і некомуністом Крісом Такером. Для справочки, голова студії Paramount є другом і спонсором Тромба. Ну а Брет Ратнер, який щойно зняв документальний фільм про дружину президента Меланію, повернеться до режисерської роботи. Дати зйомок поки не оголошують.
Фільм Павла Острікова «Ти космос» дуже добре показує себе у прокаті. Так, за перший вікенд фільм зібрав сорок сім тисяч глядачів та вісім цілих сім десятих мільйонів гривень. Про це повідомляє прес-служба фільму. Також автори фільму просять глядачів іти в кінотеатри уже зараз. Адже останні чомусь вважають, що українське кіно нерентабельне і ставлять все менше сеансів. Тож, якщо чекали цей фільм, саме час сходити в кіно. Ubisoft разом з каналом еф ікс працюють над адаптацією серії ігор Far Cry. Адаптувати ігрову серію для телебачення взявся шоуранер «Чужий земля» Ной Хоулі. Серіал стане антологією на кшталт ігор, коли кожна частина була з унікальним головним героєм та місцем, де відбувались події. Дату виходу серіалу не повідомляють. Скарлетт Йоханссон очолить радикальний перезапуск серії жахастиків «Екзорцист». Акторка зіграє головну роль, а ставитиме все майстер жанру Майк Фланаган. Ви його точно знаєте по серіалам від Netflix, наприклад, «Дім Ашерів» та «Опівнічна меса», а також фільмами «Доктор Сон», «Окулус» та інші. Сюжетно це буде абсолютно нова історія, не пов'язана із попередніми фільмами, а зніматиме все студія Blumhouse. Дати зйомок і виходу не повідомляють. Глен Павел і Маргарет Кволі з'являються у фільмі How to Make a Killing від студії А двадцять чотири. Сюжет у стрічки наступний. Від народження відкинутий своєю непристойно багатою родиною, роботяга Бекет Редфлоу не зупиниться ні перед чим, щоб повернути свою спадщину, скільки б родичів не стояли на його шляху. У кіно у лютому дві тисячі двадцять шостого. Вийшов трейлер live-action екранізації Моана, вона ж Ваяна. Це досить свіжий дитячий мультфільм, в якому в свій час одну із головних ролей озвучив Двейн Джонсон. Він же повернеться і в новому, чи то краще, знайомому фільмі. Як казав класик,
Що це? Навіщо? Хто це просив? Я не просив.
виходить у кіно влітку дві тисячі двадцять шостого. другого грудня у цифрі вийде фантастичний кіберпанк-бойовик «Трон Арес». У минулому випуску я вас обманув, адже в Україні фільм «Вічність» виходить четвертого грудня. Фантастична романтична драма від студії А двадцять чотири розповість про загробне життя і складний вибір коханої людини, з якою проведеш вічність на небесах. Також четвертого грудня в кінотеатрах стартує продовження робожахастика по ігровій серії «П'ять ночей у Фредді».
п'ятого грудня на Netflix вийде драматична комедія «Джей Келлі», в якому Джордж Клуні та Адам Сендлер вирушають у несподівану подорож. Вони змушені переосмислити свої життєві вибори, стосунки з близькими та власну спадщину. одинадцятого грудня в Україні в кіно виходить новий трилер від Пак Чан Вука, режисера корейського «Олдбоя». В головній ролі також корейська зірка Лі Бьон Хон. дванадцятого грудня на Netflix вийде довгоочікувана третя частина пригод детектива Бенуа Бланка у виконанні Деніела Крейга. Як ви вже здогадались, це «Ножі наголо, прокинься покійнику». дев'ятнадцятого числа в кінотеатрах стартує третій фільм про синіх велетнів із планети Пандора. «Аватар. Вогонь і попіл» обіцяє не тільки найкращий сі джі ай на сьогоднішній день, але й найбільш драматичну історію в історії франшизи. Неймовірно суїцидально, але двадцятого грудня вийде «Губка Боб» у кіно. двадцять п'ятого грудня в кінотеатрах вийде комедія, так, саме комедія-перезапуск класичного жахастика «Анаконда». четвертого грудня на Netflix вийде перший сезон серіалу «Покинуті», в головних ролях Ліна Гіді і Джиліан Андерсон. Для фанатів серіалу «Спартак» п'ятого грудня на каналі Starz стартує міні-серіал спін-офф «Спартак. Діма Шура». десятого грудня на Disney Plus стартує другий сезон не дуже популярного, але досить видовищного фентезі-серіалу «Персі Джексон та Олімпійці». одинадцятого грудня на Netflix вийде другий сезон анімаційного серіалу про розкрадачку гробниць Лару Крофт. сімнадцятого числа на стрімінгу Prime від Amazon стартує другий сезон постапокаліптичного фантастичного серіалу Fallout. двадцять п'ятого грудня. А тут увага! Адже фінальні томи п'ятого сезону серіалу «Дивні дива» виходитимуть частинами. Так на Різдво нам пропонують переглянути аж три серії. Ну і фінальний епізод серіалу вийде у передноворічну ніч, а саме тридцять першого грудня.
Відос кінонюс завжди піднімає настрій. Новини кіношні раз на тиждень прекрасно. Кіношні новини і огляди на фільми. Ролики цікавіше і виходять стабільно. Канал про кіно. І з вами давно. Я вже підписався. О, скоріше не вагайся.